Добре одягнена, суха, має закриту та суху шию, кілька покривних лусок розміром від чотирьох до восьми сантиметрів у діаметрі, оптимальний розмір п'ять-шість сантиметрів. Ось параметри якісної цибулі для смачного українського борщу. В Україні цибулю вирощують на території десять тисяч гектар. Наші фермери отримують від вісімдесяти до ста тонн цибулі з гектара, тому Україна входить в десятку найбільших виробників цибулі в світі. Як отримати якісну цибулю, розповідають фермерки та фермери, учасниці та учасники українського проєкту бізнес-розвитку плодоовочівництва. Дивимось!
При виборі посадкового матеріалу цибулі треба враховувати дві важливі речі. По-перше, на зберігання використовується ця цибуля, яка вирощується з насіння. Отже, якщо ви плануєте не продавати зразу цибулю після виборки врожаю, а закладати її на зберігання, цибулю, сивок або саджанку в якості посадкового матеріалу не використовувати. По-друге, цибуля – це рослина світлового дня. І вкрай важливо вибирати насіння районованого сорту, який підходить до конкретних кліматичних умов. Гібрид цибулі, який гарно показує себе в Одеській області, розочарує вас в Київській і навпаки. Правильно обраний сорт цибулі – гарантія гарної схожості та зростання цибулі без проблем.
Фузаріозна гниль денця цибулин з'являється при зберіганні цибулі, а одна з основних причин виникнення цієї проблеми – погано підготовлений ґрунт під посадку. Необхідна рання весняна обробка ґрунту для того, щоб з поверхні ґрунту випарувалася непотрібна волога. До того ж треба ретельно розбити всі великі грудочки, щоб ґрунт був рівномірний. Залежно від типу ґрунту, її або рихлять, або перекопують. При перекопуванні в землю додатково потрапляє кисень, який необхідний для розвитку рослини. Розпушений і аерований ґрунт – профілактика фузаріозу. Взагалі цибулю можна вирощувати на всіх типах ґрунтів, навіть на піску. Цибуля невимоглива до ґрунту, але потрібно враховувати одну деталь. Якщо ґрунт легкий, цибулі необхідно більше живлення та частіше. На важких ґрунтах працюємо добривами рідше та меншими дозами.
Отримали неровні сходи цибулі, значить, посіяли занадто глибоко. Прогноз несприятливий, сходи ослаблені і далі будуть погано розвиватись. Потрібно буде вкладати більше коштів, щоб їх розігнати. Цибуля висівається насінням безпосередньо в ґрунт. Густота стояння мільйон насіння на гектар. Відстань одне від одного чотири-п'ять сантиметрів. Глибина посіву від півтори до двох з половиною сантиметрів. Тобто глибоко він не сідає. Ґрунт повинен бути пухким, добре підготовлений, без грудок. Інакше сівалка стрибатиме і ми не посіємо якісно. Насіння буде лежати на горі через стрибок сівалки і всходи ми отримаємо нерівномірно. Цибуля сіється залежно від регіону з березня і до середини квітня. Пізніше не висівається, тому що не встигне дозріти. У цибулі період вегетації від ста десяти днів. Це досить довго зростаючий овоч. Рання цибуля, яку починають убирати на початку серпня, яка зберігається три-чотири місяці, висівається в лютневі вікна. Такий короткий період, коли ми можемо зайти в поле технікою, щоб підготовити землю під посів. Сходи цибулі можуть витримувати до мінус п'яти, так що на півдні України можлива рання висадка.
Цибуля росте тривалий період, і в полі з цибулею постійно ростуть бур'яни, які заважають нормальному росту овочу. Тому потрібно регулярно моніторити стан посівів і вчасно реагувати на проблеми. Сьогодні існують такі технології та засоби захисту рослин, що можна виростити цибулю без затрат ручної праці, без прополок, без прибирань. Ми говоримо про правильно підібрану схему внесення гербіцидів.
Кажуть, що ось така роздягнена цибуля до теплої зими. А насправді ця цибуля просто отримала багато азоту та мало калію. Період вегетації цибулі відносно тривалий – сто двадцять днів, чотири місяці інтенсивного росту. Щотижня виростає один листочок, а йому ж треба з чогось живитися. Тому приділяйте багато уваги живленню цибулі. Як же правильно удобрювати цибулю? За весь період вегетації цибулі на один гектар потрібно внести сто вісімдесят — двісті кілограмів діючої речовини азоту, п'ятдесят — шістдесят кілограмів фосфору, двісті сорок — двісті шістдесят кілограмів калію. Починаємо, як завжди, з фосфору. По двадцять-тридцять кілограмів два-три рази цього достатньо. Фосфор відповідає за хороше формування кореневої системи. З п'яти-шести листків починаємо додавати потроху калію. У початковий період калій потрібний, щоб добре засвоювався азот. Із появою першого справжнього листочка і до моменту вилягання нашого пера годуємо цибулю азотними добривами. Невеликими дозами з розрахунку десять кілограмів на гектар на один полив. десять кілограмів діючої речовини, якщо перевести в селітру, то це буде в межах тридцяти кілограмів. Азот – це зростання. Не дамо азоту і отримаємо дрібну цибулю з дрібним пером. Надлишок азоту може призвести до отримання великих цибулин та листових хвороб. Багато фермерів льо-, роблять помилку, вносять або багато азоту в початковій стадії, або великими дозами. Великі дози роблять цибулю ніжною, соковитою, не такою пружною. Лист падає і ламається. З'являються та відкриваються рани, заходять хвороби, розвиваються гриби. Тому, е, скрізь має бути золота середина.
На зеленому листі з'явився білий відтінок. Це тріпс, дуже небезпечний шкідник. Цибулину він не вражає, тільки надземну частину. Але тріпс висмоктує з листя соки і рослина не розвивається. Чим небезпечні хвороби листя для самої цибулини? Якщо загинуть листя, ми отримуємо не цибулину, а саженець. Листя потрібно для формування цибулини. До середини липня потрібно тримати листя зеленим. Захворювання починають прогресувати вже з травня місяця. Отже, нам доведеться півтора-два місяця інтенсивно боротися за листя. Фермери проводять від дванадцяти до двадцяти п'яти пестицидних обробок за сезон. Це дуже велике навантаження на цибулю, але під час зберігання хімікати виходять. Ще один важливий момент – насіння в ґрунтні та паростки можуть під'їдати ґрунтові шкідники – дротяники, капустянка. Тому після посіву з першим поливом вносимо інсектицид.
Якщо цибуля на вашому полі раптом стала повільно рости, якщо її листочки почали жовтіти, в'янути й засихати, а запах від цибулі виходить зовсім не цибульний, значить, вона точно вражена цибулевою мухою. Якщо відкопати цибулину ураженої рослини, то на ній можна буде побачити наліт, що нагадує септичний. Згодом цибулини стануть м'якими та їх неможливо буде ні, ні зберігати, ні їсти. Якщо морквяна муха зустрічається на моркві п'ятдесят на п'ятдесят, то цибулева муха на цибулі є завжди. Якщо з нею взагалі не боротися, то можна втратити до сімдесяти відсотків урожаю. При перших ознаках появи мухи обробляємо поле інсектицидами. Якщо прогавити муху, боротися з нею буде дуже важко і дорого.
З трипсом і фузаріозом цибулі можна боротися біологічними методами, але це треба зробити завчасно. Європейський Союз у дві тисячі двадцять п'ятому році хоче відмовитися від токсичних і хімічних препаратів. І зараз багато спеціалізованих європейських компаній почали випускати препарати нового покоління на основі біології. Якщо біологічні бактерії вносити в капельну стрічку, вони будуть працювати проти фузаріозу. Якщо по листу вносити біопрепарат актоцид, попередимо появу трипсу.
Ця цибуля недоотримала вологи в період зростання. В результаті просто не набрала масу та залишилася дрібною. Засуха для цибулі – це сигнал, що пора закінчувати вегетацію. Інакше кажучи, цибуля перестає рости. Цибуля дуже любить воду. Її треба поливати досить часто, багато і рясно, як мінімум раз в три-чотири дні, а в спеку через день, через два дні. Особливо цибулі потрібна вода в момент інтенсивного наливу, тобто коли цибуля сідає на голову. З середини липня до середини серпня цибулю поливають кожні два дні. Якщо буде недостатньо води, ми не отримуємо запланованого врожаю. Надлишок вологи в полі з цибулею зазвичай такого не буває. Мільйони рослин, мільйони корінців, які тягнуть вологу, крім того, велике перо, яке проганяє вологу через себе і випаровує її.
Період посіву цибулі розтягнутий, але момент по збору урожаю одинаковий. Цибуля – рослина світового дня. Коли довжина дня досягає певної тривалості, у цибулі лягає листя незалежно від кількості цього листя. Завдання агронома до цього моменту – отримати вісім-дев'ять листків, а в ідеалі дванадцять-п'ятнадцять. Кожний лист – це тиждень вегетації. По числу листя ми можемо порахувати, скільки тижнів росте ця цибуля. З урахуванням того, що до сходів. До першого справжнього листочка проходить ще тиждень. Гарний стан листя – запорука гарного майбутнього урожаю. Якщо у нас цибуля три-чотири листочка і вони вже лягли, то отримаємо невелику цибулю три-п'ять сантиметрів. Якщо ми маємо вісім-дев'ять листків, то отримаємо гарну цибулю сім-вісім сантиметрів, яка буде добре зберігатися.
Як зрозуміти, що цибуля готова до збирання? Засохло та лягло листя, суха тонка шийка. Рання цибуля зазвичай збирається з п'ятнадцятого липня, а для зберігання з кінця серпня і до перемоги. Чим вища температура, тим краще для зберігання цибулі. Цибулю підривають скобами або виривають руками та залишають в полі. Сухе тепле повітря підсушує лушпиння і потім збирають у сітки і на продаж. Для тривалого зберігання роблять високий різ по устицю.
щоб бактерії під час підсушування цибулі не потрапили до шийки луку. Для тривалого зберігання сітки не годяться, тільки контейнери. Оптимальна температура зберігання один-три градуси, а відносна вологість шістдесят-сімдесят відсотків. За законом фізики, при температурі в один градус вологість тримається на відмітці вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків і без додаткового обладнання її не знизити. При підвищенні температури знижується вологість, тому іноді зберігають при температурі вище десяти градусів.
Цибуля найбільш, найбільш вимоглива з овочевих культур до ґрунтових умов, тому що її корінці знаходяться у поверхневих шарах ґрунту і, і достатньо малопотужно розвинені. Тому підготовці ґрунту потрібно приділяти достатньо велику увагу. Крім того, важливо, щоб <clears throat> попередники, які були перед цибулею, звільняли поле достатньо рано і провести повний перелік заходів по боротьбі з бур'янами. Для боротьби з бур'янами на посівах цибулі дуже часто застосовують цілий комплекс гербіцидів, які застосовують у різні строки. Використовують деякі гербіциди до посіву насіння, за два-три дні до сходів і вже відповідно спеціалізовані вибіркові гербіциди селективної дії використовують у різні фази розвитку цибулі. Боротьба з бур'янами на цибулі є дуже важливим агрозаходом, так як приблизно до віку п'ятдесят-шістдесят днів цибуля надзвичайно реагує на їхню присутність. Підготовка ґрунту під цибулю, як правило, проводиться з осені. Вона має бути ретельною. І одним з важливих прийомів підготовки ґрунту є вирівнювання поверхні ґрунту. Тому що якщо не буде поверхня ґрунту невирівненою, ми можемо потім отримати неякісні сходи, тому що може бути заглиблення насінин. Глибина залягання насіння повинна становити півтора-два з половиною сантиметра. Основними шкідниками цибулі є цибулева муха і цибулевий трипс. Якщо у цибулевої мухи пошкоджують цибулю личинки, з якими боротьба достатньо проблематичною, то трипс, саме дорослий трипс, пошкоджує цибулю. Він висмоктує соки з листя, і при втраті листя ми, звичайно, що не доберемо врожаю. Заходами боротьби зі шкідниками є своєчасне виявлення льоту цибулевої мухи. Потрібно постійно моніторити на початку травня період її масового льоту і на упередження обробити посіви відповідними інсектицидами. Для того, щоб знизити шкодочинність личинок цибулевої мухи, дуже часто ефективно використовувати розчини інсектицидів через систему крапельного зрошення. Як зазначали наші фермери, цибуля достатньо вимоглива до режиму живлення. Дуже легко цей режим живлення забезпечити за допомогою фертигації. Починаємо фертигацію з застосування фосфорних добрив. Їх застосовуємо до утворення третього справжнього листка.
Починаючи від четвертого і далі листків, починаємо вводити калійні добрива і згодом додаємо азот, так як азот забезпечує формування достатньої кількості листя. Для отримання гарних однакових цибулин потрібно підтримувати постійний режим зволоження. У період формування самої наливу цибулини вологість ґрунту повинна становити приблизно вісімдесят п'ять відсотків. Коли вже починається пот-, <clears throat> підв'ядання, е, листків, е, вологість починаємо потихеньку зни-, знижувати, а за двадцять-двадцять п'ять днів до початку збирання проливи припиняємо зовсім.